У Парижі завершилися Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Офіційна церемонія закриття відбулася на стадіоні Stade de France. У медальному заліку Україна фінішувала двадцять другою. У скарбничці наших спортсменів дванадцять нагород. Три золота, п'ять срібних медалей і чотири бронзи. Ми підготували дайджест українських тріумфів на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири. Дивімося.
Літо Париж двадцять двадцять чотири. тридцять треті Олімпійські ігри стали для України першими літніми іграми після початку повномасштабного вторгнення Росії. І точно переможними. Наша спортивна делегація – це сто сорок спортсменів, найбільше легких атлетів та футболістів. Впродовж шістнадцяти днів вони усі наполегливо боролися за місця на омріяному п'єдесталі, і багатьом таки вдалося. Третього змагального дня першу медаль для України, бронзову, в індивідуальній шаблі здобула Ольга Харлан.
Я дуже щаслива, тому що я їду додому з цим і привезла це до України. Я дуже відчувала підтримку всієї України, всього хлопців та дівчат, хто нас це захищає, і ну, це для них, це для всієї України.
Далі перше срібло нам приніс Сергій Куліш в стрільбі з гвинтівки з трьох положень на дистанції п'ятдесят метрів. І уже за кілька днів у нас з'явилося золото. Його здобули українські шаблістки, здолавши у фіналі суперниці з Південної Кореї. У збірній грали Ольга Харлан, Аліна Комащук, Юлія Бакастова та Олена Кравацька. Дев'ятий день ігор став для українців особливо плідним, адже на п'єдестал піднялися аж троє наших легкоатлетів. Ярослава Магучіх та Ірина Геращенко принесли нам золото та срібло. Українські стрибунки зайняли подвійний подіум на Олімпіаді. Востаннє таке було у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому.
Вона дуже для мене важлива, не тільки для мене, а для нашої команди, для нашої країни, для наших військових. Е, ішла довго. Я займаюся спортом двадцять два роки, саме стрибками в висоту, саме у Пустової Ірини Григорівни, моєї першої тренерки. Е, і я за що їй дуже вдячна, адже вона зі мною йде цей шлях, вона мене веде, і я за нею йду.
А от Михайло Кохан посів третю сходинку у метанні молота. Наступного дня наступне срібло, яке нам виборов Ілля Ковтун у фіналі на паралельних брусах. Для нього медаль стала дебютною. Третє золото для України буквально вибив боксер-прикордонник Олександр Хижняк. У фінальному поєдинку у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів він переміг суперника з Казахстану роздільним рішенням суддів.
Звичайно, пишаюся тим, що я став одним із тих боксерів, яким вдалося здобути золоту олімпійську медаль, яка коли ще я був ось такою дитиною, починав займатися боксом, для мене здавалося дуже далекою і недосяжною, а зараз ця мрія, те, що колись здавалося нереальним, воно стало, стало реальним.
Ми дуже багато працювали з моїм батьком, з усіма вами, з усією нашою командою.
У греко-римській боротьбі маємо двох переможців. Парвіз Насібов виборов срібло, Жан Беленюк – бронзу. Опісля станцював гопак, під оплески зняв борцівки та завершив свою спортивну кар'єру. Підкорити Францію вдалося і нашим каноїсткам. Людмила Лузан та Анастасія Рибачок зійшли на подіум Олімпіади з веслування на двійках. Виграли срібло на дистанції п'ятсот метрів. Літня Олімпіада у Парижі здивувала не лише масштабами. У програму входять тридцять два види спорту, що охоплюють триста шість змагань. Цьогоріч дебютують такі види спорту, як брейкінг, скалелазіння, скейтбординг та серфінг. А от Україна вперше в історії взяла участь у футбольних змаганнях. Однак наша збірна завершила виступ на груповому етапі. Загалом, навіть попри велику війну, Україні вдалося гідно підготувати атлетів до змагань.
Це був дуже складний, дуже довгий шлях, але ми його пройшли. Зараз йдемо до завершення Олімпійських ігор, і я переконаний, що це величезний здобуток для України, в цілому для кожного українця, те, що ми присутні були на Олімпійських іграх, те, що ми здобули наразі гарну кількість медалей. От, ми наразі в двадцятці найсильніших країн планети в спорті.
У Парижі неодноразово лунав український гімн та підіймався синьо-жовтий прапор, знаменуючи не лише перемогу кожного спортсмена, а й перемогу цілої держави.